Пам'ятаєте скандал, коли в укриття Дніпровського району вирішили купити барабани та овочерізки? Поговоримо сьогодні про людину, яка через цю закупівлю вляпалася найбільше за всіх, а саме Павла Бабія. Саме він очолював Дніпровський район і де-факто очолює досі, попри увільнення від посади. Ми розкажемо, як Бабій зі спеціаліста з благоустрою доріс до цілого голови району, як його начальника та колегу підозрювали у корупції і, звісно, про його власні скандали. Павло Бабій народився двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Ярмолинці Вінницької області. Згодом переїхав до Києва, де закінчив ка пе і за спеціальністю телекомунікації. Потім у тому ж ка пе і здобув кваліфікацію інженер електрозв'язку, офіцер військового управління тактичного рівня. Вчився на інженера, а по суті став бюрократом. Свою кар'єру чиновника розпочав при Солом'янській ер де а, де спочатку працював провідним спеціалістом відділу контролю за благоустроєм. Тоді отримав ще й третю освіту правознавство, яку здобув у Національному університеті Державної податкової служби. Потім, мабуть, дуже добре працював, бо отримав підвищення і став начальником того самого відділу благоустрою. Слідкував, аби всі лавочки стояли рівно і був хоча б один смітник на квадратний кілометр. З дві тисячі шістнадцятого року перебрався у найпрестижніший район столиці. Так, у дві тисячі шістнадцятому році працював при Печерській ер де а заступником начальника відділу контролю за тим самим благоустроєм. Лавочки і смітники самі себе не поставлять. Всього через кілька місяців отримав ще кращу посаду – став заступником керівника апарату на Печерську. Тобто де-факто був такою собі рукою, ох, якого неоднозначно вже екс-голови Печерської ер де а. Та й це ще не все. З дві тисячі вісімнадцятого обійняв посаду першого заступника і не при кому-небудь, а при Сергію Мартинчуку. Якщо ви забули, то Мартинчук – це скандальний екс-голова Печерської ер де а. Чомусь всі, хто працював з ним, згодом і сам опинявся у заголовках корупційних скандалів. На посаді ве о директора ка пе «Міський магазин» правоохоронці повідомили Мартинчуку про підозру в нанесенні збитків громаді Києва на майже шістсот тисяч гривень. За це йому загрожувало до шести років ув'язнення. Детальніше про його махінації дивіться в нашому сюжеті. До того ж, у дві тисячі дев'ятнадцятому році одного з заступників Сергія Мартинчука затримали при отриманні хабара. До сих пір невідомо, хто саме це був, проте ЗМІ вказують на Анатолія Невмержицького, колегу Бабія.
Коротше, компанія у нашого Бабія явно була цікавою. Можливо, саме вони згодом підкинули Бабію тємку про барабани. Як гадаєте? У дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто вже після президентських виборів, Зеленський звільнив Мартинчука. Не знаємо, за які заслуги, але його місце зайняв наш герой, перший заступник голови Павло Бабій. Проте ненадовго, всього через рік його посунула Наталія Кондрашова. Попри поважний вік, подейкують, що її призначення лобіював ніхто інший, як Андрій Єрмак. Дивіться детальніше про неї в досьє за лінком. Так і закінчилася епоха володарювання Бабія на Печерських пагорбах. Але недовго він сумував, адже майже одразу його призначили рулити в Дніпровській Р Д А. Спочатку працював заступником голови Ігоря Щербака, не менш цікавого персонажа. У дві тисячі п'ятнадцятому році Кличко звільнив його з посади заступника голови Дніпровського району. Тоді мер, зокрема, заявляв, що Щербак не впорався з поставленими завданнями і обманював керівництво. Проте через кілька років президент Зеленський нагородив Щербака, і той став вже не заступником, а головою Дніпровської Р Д А. Мабуть, Кличко тоді дуже образився. Розпорядженням Зеленського від січня дві тисячі двадцять другого року Павла Бабія призначили тимчасово виконуючим обов'язки голови Дніпровської райдержадміністрації. І зазвичай саме зараз ми переходимо до найсмачніших зашкварів і скандалів. дві тисячі двадцять другий рік – це період, коли всі стали масово і справедливо вимагати від чиновників навести лад в укриттях. От і наш Бабій спробував навести лад. Пам'ятаєте про відому на всю Україну закупівлю барабанів в укриття? Це наш герой, точніше його команда. Після трагедії з закритим укриттям у червні кияни масово почали перевіряти стан усіх укриттів. Деякі з них просто вражали. Тоді ЗМІ звернули увагу на державні закупівлі через Прозоро. І замість ремонту бомбосховищ управління освіти Дніпровського району Києва закупило понад триста барабанів на майже дев'ятсот тисяч гривень. Описали цю потребу так – для психологічного розвантаження дітей під час повітряних тривог. Після цього резонансного скандалу і розголосу в мережі Дніпровська Р Д А все ж розірвала договір на закупівлю, але ж інтернет усе пам'ятає. Окрім музичних інструментів, які ну дуже важливі під час війни, управління освіти в цьому районі також планувало закупити електричні овочерізки за сто тридцять тисяч гривень і модну електричну сковорідку за сімсот двадцять тисяч гривень. Дуже нагальні потреби, особливо зараз. Такими темпами скоро будемо відбиватися від дронів ополониками чи ситечками.
Звісно, це спричинило вибухову реакцію у суспільстві. І як наслідок Бабія звільнили з посади виконуючого обов'язки голови Дніпровської Р Д А. Проте навіть попри звільнення Павло Бабій досі керує районом. Виявилося, що Бабія не звільнили, а увільнили від посади. Тобто фактично той після увільнення повернувся на попередню посаду першого заступника голови. Тепер голови в Дніпровській Р Д А взагалі немає, але і Бабій себе також нормально почуває. Навіть на офіційному сайті в розділі «Керівництво» досі першим фігурує його ім'я. Згідно з декларацією про майно і доходи за дві тисячі двадцять третій рік, Павло Бабій має у власності земельну ділянку площею майже двадцять дві тисячі квадратних метрів. Іншу нерухомість ділить з дружиною або з донькою. З дві тисячі дев'ятнадцятого року володіє автомобілем Toyota рав чотири дві тисячі дванадцятого року випуску. А от у липні дві тисячі двадцять третього дружина придбала собі авто Nissan Juke дві тисячі чотирнадцятого року випуску. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.